Вдосконалюються і форми та методи роботи із зверненнями лозівчан.
Для реалізації цього конституційного права громадян на звернення у місті створені необхідні умови, доповідав членам виконкому, керуючий справами Юрій Кушнір. Відпрацьовано алгоритм проведення особистих прийомів громадян керівництвом міста. Працює у виконкомі цілодобова гаряча лінія за телефонами 2 22 25, 2 58 66, 2 68 22. Для посилення прозорості і гласності, підвищення правової освіти населення міста встановлено інформаційний стенд. Для отримання публічної інформації на офіційному веб-сайті Лозівської міської ради створено розділ «Доступ до публічної інформації». Крім цього, у розділі «Звернення громадян» сайту можна залишити повідомлення чи звернення. Для цього існує і безпосередня скринька звернень «Зворотній зв'язок». Жодне із таких звернень не залишається поза увагою. Як свідчить аналіз заяв, скарг та звернень, найбільшу частку з порушеного складають питання соціального захисту, комунального господарства, житлової політики, праці та заробітної плати. Усілякі прояви формалізму та непрофесіоналізму при розгляді звернень продовжувати викорінювати, вирішили на виконкомі. Кожному факту несумлінного ставлення до роботи зі зверненнями лозівчан даватиметься принципова оцінка.